В укритті одного з чернігівських музеїв гучно, гамірно і активно. Танці, музика та останні репетиції просто в коридорах. Так, вперше за час повномасштабного вторгнення проходить загальноуніверситетська посвята першокурсників Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. Через безпекову ситуацію студенти бачать один одного здебільшого лише на екранах ноутбуків. Тож така зустріч – це шум, рух і живі емоції, яких так бракує дистанційному навчанню.
У нас проходить традиційна подія «Дебют першокурсника». І це така подія, концертна програма, скажімо, для того, щоб перш, студенти першого курсу вони могли представити себе.
Це неймовірна подія. Студенти збираються, студенти з один з одним спілкуються, факультети. Ми дивимося на інше. Я вважаю це неймовірним.
У залі енергія, сміх та сцена, де один за одним виступають представники різних факультетів. Танці, пісні, сценки, відео – усе це першокурсники власноруч готували кілька місяців, збираючись на репетиції після пар.
Ми позбирали перші курси всього університету, ми з ними довго готувалися, ставили номери для того, щоб зібратися сьогодні тут і провести цей захід, зробити його таким справді студентським, дуже теплим.
Першокурсники в захваті, тому що вони долучалися до самого сценарію, до подій, тобто вони грають, їм дуже цікаво.
Це було дуже цікаво все підготовлювати. Ми всі дуже зараз такі натхненні, трошки знервовані, але я думаю, що все має бути супер.
Організатори кажуть, попри всі виклики сьогодення, університету важливо зберігати традиції, а першокурсникам відчувати себе частиною великої студентської родини.
Для нас дуже важливо створити для них таку можливість проявити себе, показати свої таланти, познайомитися зі студентами з інших факультетів.
Привітаємо їх, що вони влилися в нашу таку велику, велику родину нашого національного університету, стали студентами нашого університету, з чим їх будемо і вітати сьогодні.
Також під час заходу вручили подяки та стипендії тим, хто активно робить свій внесок у розвиток університету.
Нагородимо, по-перше, кращих і викладачів, кращих студентів, які дуже серйозний вклад внесли у розвиток нашого університету.
Це ті, які заявили себе в громадській діяльності, заявили себе в успішності у їхньому навчанні, і їм буде вручено подяку ректора і мені стипендії, це стипендія президента України.
Попри дистанційне навчання та складну безпекову ситуацію, університету вдалося повернути велику традицію – зібрати першокурсників разом. Ця посвята стала нагадуванням, що студентське життя – це не лише пари та завдання онлайн, а й люди, зустрічі та спільні емоції. І саме такі події дозволяють зберігати зв'язок між факультетами і поколіннями студентів, навіть коли університет працює в умовах війни.